Ось так люди засипають ями на дорозі. Ось море. Чорне. А так насипають шифер, не розуміючи, що це робить шкоду для них самих. Шифер — це азбест, а азбест — це канцероген. Коли це все розіб'ється до стану пилі, пил, ну от вже воно крошиться. А коли до стану пилу розіб'ється, і ви будете гуляти так з дитиною, та? Дитина маленька, п'ять місяців, пориви вітру будуть, і це все дитина вдихає. А частинки нуль один нуль два мікрометра, вони просто осідають в легенях. І все це призводить до онкології. Потім ви будете себе питати, звідки в дитини ця онкологія. Ось вже давним-давно доведено, що азбест викликає онкологію. Тому я би цим горе ремонтникам доріг, ну, кліпав би штрафи, по-перше, і прибирати. Прибирати це все, забирати для спеціальної утилізації. Так що, якщо ви десь таке бачите, то відразу приймайте міри. А тут такого в попередні роки, я так розумію, багато було насипано, бо ось теж вже розбите. А такого шиферу тут на курорті, на Чорноморському узбережжі, всі старі радянські бази, от, от що я бачу, камера не передасть, все покрито шифером. Ось тут шифер. Ось так один одного і вбивають українці. Ось тут шифер, наприклад. Також це сміття зсипають для того, щоб ніби укріпити берег, бо розмиває. Але от сюди зсипають, теж шифер лежить. Робіть висновки.